Доброго дня! Патрульна поліція Путивль. Сержант поліції Ягупа. Вимкніть, будь ласка, двигун. Ви себе нормально почуваєте?
Нормально.
А що ви якось керуєте транспортним засобом зовсім не впевнено? А? Тому що ви на перехресті зараз повертали і виїхали на зустрічну. Двері під час руху у вас відкриті, закривали щось. Чи у вас замки не працюють?
Работает.
А?
Все работает.
Алкогольні напої вживали?
Не помню когда.
Сьогодні.
Я не рано.
А нормально себе почуваєте?
Я не.
Можете вийти з автомобіля, будь ласка.
Як себе почуваєте? Медична допомога не потрібна?
Може, ви хворієте щось?
А?
Ну, якісь.
Да рука отрубается.
А?
Рука отрубается.
А у вас інсульти були?
Еще Бог миловал.
А?
Еще Бог миловал это. Ну, это инсульт.
Зараз? У нього інсульт. Ну, це поліція Путивль. А зупинили водія, невпевнено рухався. Є ознаки того, що у нього інсульт. А ліва рука погано працює і зіниця ока одна розширена. Сам за кермом.
Патрулюючи місто Путивль, співробітники групи реагування патрульної поліції зупинили автомобіль під керуванням 71-річного місцевого чоловіка. В ході розмови поліцейські помітили, що водія плутана мова та частково паралізовані кінцівки. Пізніше виявилося, що у чоловіка є ознаки передінсультного стану. Співробітники поліції не стали зволікати та викликали на місце події швидку медичну допомогу. До приїзду лікарів поліцейські не відходили від чоловіка та постійно запитували про стан його самопочуття. Наразі чоловік знаходиться в лікарні, його життю нічого не загрожує.